Всім привіт! Сьогодні покажу вам недорогий, але дуже цікавий проектор з AliExpress. Це модель, яку часто беруть для домашнього кінотеатру, бо вона дає велику картинку і працює тихо. Перед тим, як почнемо, будь ласка, підтримайте відео вподобайкою і підпискою. Це дуже допомагає просуванню і дає мені мотивацію робити більше оглядів. Дякую вам за це, а тепер поїхали. Проектор приїжджає у звичайній коробці, але всередині все зроблено акуратно. Відкриваючи коробку, одразу помічаєш, що виробник продумав просту, але надійну упаковку. У комплект входить сам проектор, пульт керування, кілька необхідних кабелів та коротка інструкція. Комплектація базова, але саме така, яка потрібна для старту. Щодо дизайну, він виглядає приємно та охайно. Корпус зроблений рівно, нічого не люфтить і не скрипить. Вентиляційні отвори розташовані так, щоб не заважати перегляду та водночас добре охолоджувати пристрій. Лінза виглядає якісно, а кнопки керування натискаються чітко. Проектор легкий, тому його легко переносити або повісити на кріплення. Проектор може відтворювати фільми, серіали, мультфільми та інший контент із флешки, медіаплеєра, комп'ютера або ТВ-приставки. Він дає велику картинку, яка чудово виглядає у темній кімнаті. Підключення до нього просте, не вимагає спеціальних знань. Вставляєш кабель або флешку і одразу можеш дивитися. Картинка доволі чітка, кольори приємні, без сильних перекручувань. Особливо добре проектор показує себе увечері, коли навіть невелика яскравість виглядає дуже комфортно. Звук у нього базовий, але для невеликої кімнати вистачає. Якщо хочеться кращий звук, можна підключити колонку. Система охолодження працює тихо. Вентилятор не дратує і не збиває з атмосфери під час перегляду. Після тривалого використання корпус залишається теплим, але не перегрівається. Проектор дає приємну картинку, яку комфортно дивитися протягом довгого часу. Навіть на великій діагоналі зображення виглядає досить стабільно і не розсипається. Він простий у використанні, тому підійде навіть тим, хто вперше користується проекторами. Робота проектора рівномірна, він не шумить надто сильно, не перегрівається і швидко реагує на натиск кнопок. Корпус зібраний акуратно і створює враження надійності. Окремий плюс – його ціна. За невеликі гроші ви отримуєте великий екран і можливість дивитися фільми вдома так, ніби ви в маленькому кінотеатрі.
Це чудовий варіант для сімейного перегляду, для дітей, для ігор або навіть для вечірніх зустрічей з друзями. У денному світлі картинка помітно блідне, тому для перегляду вдень доведеться затемнювати кімнату. Вбудованого інтернету тут немає, тому всі програми потрібно запускати з окремого пристрою, наприклад, зі смартфона або ТВ-боксу. Звук хоч і нормальний, але не дуже гучний. Для великих приміщень краще використовувати зовнішню акустику. Меню проектора доволі просте та мінімалістичне. Якщо ви звикли до сучасних смарт-платформ, тут доведеться трохи звикнути до більш простого інтерфейсу. Також потрібно врахувати, що бюджетні проектори не дають максимальну контрастність, тому чорний колір буде ближче до темно-сірого. Загалом проектор залишає дуже приємне враження. Він працює стабільно, не перегрівається, дає якісну картинку та робить перегляд фільмів комфортним. Ця модель ідеально підходить для вечірнього домашнього кінотеатру та для тих, хто хоче великий екран за невеликі гроші. Це той проектор, який виконує обіцяне: включив, дивишся, насолоджуєшся. Без складних налаштувань, без зайвих функцій, але з хорошим результатом. За свою ціну він справді виглядає вигідно і точно знайде свого покупця. Дякую, що додивилися до кінця. І якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і підписатися, це реально допомагає каналу рости. Напишіть у коментарях, які проектори або гаджети хочете побачити в наступних оглядах. До нових зустрічей!